І так, усім привіт! Я Валена, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я буду крутити крутки на Варесу і подивлюсь, що у нас стосовно оновлення п'ять крапка п'ять. Я дуже чекала цього дня, тому що мені вже трошки було набридло грати в Геншин без якихось цікавих оновлень. Тому я зараз дуже щаслива дізнатись про те, що вже онова вийшла. Так, приступаємо до огляду оновлення, що нам зараз доступно. Стосовно карти, відкрилась нова локація. Мені вже дуже хочеться її відкрити. Ось так. Відкрилась нова локація. Далі, що у нас тут? Екстра геми за дослідження нової локації, завдання легенд із Варесою, тестовий забіг, Вареса, Сянь Юнь, Іансан, Шиврьос і Камін. І новий бос. Далі оновився бойовий пропуск. Угу. І вже можна отримати нагороди. Одразу третій рівень. Так, молитви. Зараз у мене нуль круток, тому що на основі я не збирала крутки на Варесу, ми потім перейдемо на Твінк, і там я буду показувати, як я кручу. Ну тут просто, щоб прибрати цей знак оклику, оберу що-небудь. А що робити з цими ключами? Я поки що не розібралась із воображаріумом. Ладно, я потім це вже почитаю. Завдання архонтів я пройшла повністю. Це була дуже крута сюжетка по Фонтейну. На почту нам прийшла компенсація шістсот гемів. І тепер я на цьому аккаунті буду збирати на наступні банери. Так, нам ще доступна подія у браузері. Це я також пройду пізніше. А зараз переходимо на Твінк. Ой, також круто, що додали кнопку «Вийти на робочий стіл». І так, це мій Твінк. Зараз у мене тридцять п'ятий ранг пригод, третій рівень світу. З персонажів я маю небагато, це всі мої персонажі. І сьогодні сподіваюся, що я отримаю цю дівчинку. А також Янсан хотілося би. Так, одразу отримуємо компенсацію. Так, ну тут в мене значно більше завдань. Проходити тестовий забіг я поки що не хочу. Я його пройду вже сама, а вам зараз просто покажу крутки. Це буде таке швиденьке відео. У мене круток не дуже багато. Ось, сімдесят чотири. І зараз ще переведу решту круток. О, ще чотири мені доступно. сімдесят вісім. Зброя мені поки що не важлива. По історії круток. Я тут відкрутила лише дві крутки в минулому банері. Це було п'ять днів назад. Усі ті персонажі, яких я показувала, вони мені випали або зі стандартного банеру, або із банеру новачка. І лише один персонаж із івентового, це був Міка. І почнемо з першої десятки. Я дуже хочу вибити Варесу, я хочу її мейнити на цьому аккаунті.
Сетос. Угу. Цікаво, його немає в банері, але він мені випав. Цікава річ, можливо, цей аккаунт у мене буде оснований на електростихії, тому що електростихією на минулому аккаунті я не користувалась взагалі. Друга десятка. Так, ну я очікую, що вона мені випаде десь на сімдесятій крутці. Я на це... О, Янсан! Клас! Я дуже хочу... О, Ророн! О, все, це точно буде аккаунт для електростихії. <laughs> Я дуже хочу її вибити. Якщо я її не вибиваю із цих всіх своїх круток, мені доведеться далі фармити і вибивати її, але це вже у відео не війде. Шеврюз! О, як це за одну десятку? Три! Ух ти! Три епічні персонажі за одну десятку. Третя десятка. Як же я хочу побачити жовте сяйво раніше, чим потрібно. Знову Шеврьос. Це один. Я так бачу, що коли я дуже сильно хочу персонажа, він мені випадає лише на, ну, під кінець. А ось ситуація з Фуріною і Різлі мене дуже здивувала. Я їх не дуже хотіла, і вони мені випали прям, ну, дуже щедро. Я сподіваюся, мені зараз вистачить, і ви побачите, як я її вибиваю.
Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give.
Раніше у мене було значно більше гемів. Шеврьос – це два. І тоді я могла хоч розуміти, випаде вона мені, не випаде, а зараз я трошки так ніби на іголках сижу.
Now I'm thinking smarter, keeping up my guard. I'm hiding every card, a royal flush of love. You
Я не хочу, щоб це відео закінчилось так якось на не дуже приємній ноті.
they can never be me, nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. I can hear the demons call when they do what they do.
Янсан – це один. Рейзер перший на цьому аккаунті.
The time can heal it all, I just gotta get through.
I just gotta get through, I just
Фух, так, я ще докуплю крутки. Ось. А, в сенсі лише одна. Що? А, а як це? Чому? Я ж не купувала. Чи купувала? Раз, крутимо далі. Тепер по одній. Нічого. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, нічого. Я не люблю крутити по одній. Мені аж так аж виводить із себе оце синє сіяння. Шеврьос.
Rearranging my life.
Не люблю синій колір.
Look back ever.
Де жовтий? Та-та-та-та-та, тільки не стандарт. Вареса. Ура! Я задоволена, все, все, я щаслива.
Weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do it.
Уже відкрутимо ось ці крутки.
Session, that's how you keep progressing. I already learned that lesson, yeah.
Так, і зараз там у мене одна стандартного банеру є. Також епік. Яніфея, ой, я хочу її попробувати прокачати. А, я щаслива. Все, я отримала те, що хотіла. І тепер буду на цьому аккаунті збирати крутки на наступних персонажів. Ой, скільки мені добавилось! Так, я хочу глянути, як це виглядає в галереї персонажів. Налічі персонажа. Ой, значно більше. Значить, у мене за сьогодні плюс один, два, три, чотири, п'ять, шість, плюс шість персонажів. Ох, я тепер щаслива. І змінюємо аватар на Варесу. Так, тепер активуємо сузір'я. О, і одразу я її так трошки прокачаю. Угу. Потрібно буде відкривати нову територію, а в мене Натлан зовсім не відкритий, тому доведеться туди мчати і починати проходити там все. Янсан також хочу одразу її прокачати. Так, і мені доступно... Ага, лише це один. Оророн. Сетос. М-м, Сетоса поки не буду качати, не знаю. Треба його спробувати для початку. Рейзора також не хочу. Він в мене є на минулому аккаунті, він мене вже не цікавить. Шеврьос в мене також є, але я її не пробувала качати і не знаю, що взагалі з нею може вийти. А у мене тут це три. Тому є сенс спробувати з нею щось зробити.
І Яньфей. Вона мені сподобалась, але так як мені важливіші легендарні персонажі, я на неї трошки підзабила. І також її одразу прокачаю. Тепер я хочу взяти її в загін. Де вона? Ось. Я така щаслива. А, я сподіваюся, що на цьому аккаунті мені і надалі буде щасти. Поки що я планую просто вибивати нових персонажів. Зброю і сузір'я я не хочу. Хочу набрати достатню кількість персонажів і потім вже щось буду вирішувати. Можливо, буду, як і на основі, вибивати сузір'я і зброю своїм улюбленцям. Навіть з такою малою кількістю круток я змогла її вибити. Я, я надіялась, але впевненою я не була, що вона в мене сьогодні буде. А на цьому я з вами прощаюсь. До скорих зустрічей в новому відео. Бажаю вам приємних круток, вибивати персонажів, яких ви бажаєте. І пока-пока. А я пішла зачищати нову територію.